І от зараз маємо нагоду якраз поговорити з Іриною Мудрою, заступницею міністра юстиції України. Пані Ірино, вітаю вас на зв'язку.
Доброго мирного вечора усім.
Навзаєм, навзаєм. А, отже, Генасамблея ООН ухвалила відповідний проєкт резолюції про виплату компенсації. Які подальші наші кроки тепер? Що, що далі?
Після такого потужного політичного волевиявлення абсолютною більшістю держав світу щодо необхідності створення міжнародного компенсаційного механізму, Міністерство юстиції концентрується на трьох паралельних напрямках. Перше – це, власне, виконує резолюцію Генасамблеї ООН та ініціює створення міжнародного реєстру збитків, який буде служити фіксацією в документальній формі усіх доказів щодо збитків, втрат або пошкоджень для усіх зацікавлених фізичних і юридичних осіб та держави Україна. В цьому напрямку вже ведеться конкретна активна робота з європейськими країнами, які висловили свою, свою зацікавленість у розташуванні такого реєстру. І наразі ведуться перемовини, в тому числі щодо фінансування створення реєстру, захисту інформації, розробки цифрової платформи для подання заяв та, та доказів та іншої необхідної підтримки. Другий напрямок, де працює Міністерство юстиції, це розробка багатостороннього міжнародного договору, який буде правовою підставою для створення компенсаційної комісії та врегульовуватиме питання конфіскації російських активів до компенсаційного фонду, який, власне, буде складовою частиною компенсаційного механізму. За рахунок активів Російської Федерації і будуть виконуватися рішення компенсаційної комісії. Тобто активи Російської Федерації, як суверенні, так і приватні, будуть джерелом виплати компенсацій громадянам, бізнесу і держави. І третій напрямок, де працює Міністерство юстиції, ми працюємо з державами, яких Україна бачить як потенційних учасників міжнародного договору щодо внесення відповідних змін до національного законодавства, які уможливлять конфіскацію активів Російської Федерації. Власне, результати роботи по цих трьох напрямках і дадуть можливість отримати гроші Російської Федерації.
Чи можу я запитати, про яку суму збитків насамперед йдеться зараз?
дев'ятого вересня Світовий банк оприлюднив прес-реліз з оцінкою шкоди, завданої Російською Федерацією, яка, за їх оцінкою, станом на перше червня складала триста п'ятдесят мільярдів доларів. Зрозуміло, що оцінка шкоди від війни, яка триває і не може бути остаточною, то, тому дані руйнувань після першого нуль шостого, інформація з окупованих територій і тим паче нещодавна масована атака на руйнування енергетичної системи України не враховані. Київська школа економіки готує щотижневі звіти про оцінку збитків різних галузей економіки, і щотижня сума прямих збитків збільшується.
Угу. В Офісі президента раніше повідомляли, що ми можемо забрати в Росії навіть золотовалютні резерви. Чи можливо це і яким чином, якщо так?
Конфіскація золотовалютних резервів Російської Федерації повинна здійснюватися на підставі легітимного юридичного інструменту, яким має стати міжнародний договір, про який я згадала.
Угу.
Це першочергове джерело наповнення компенсаційного фонду. Міжнародним договором, в тому числі, буде адресовано питання суверенного імунітету, яким на сьогоднішній день користуються резерви Російської Федерації. Тобто міжнародний договір має стати тим інструментом міжнародного права, який дасть підстави для обмеження суверенного імунітету активів Російської Федерації, які знаходитимуться в юрисдикціях країн, які підпишуть міжнародний договір.
Угу. Ну, наскільки я розумію, що про заморожені активи це, це питання лежить у тій самій площині. І в чому складнощі роботи в цьому напрямку, щоб відчужити міжнародні активи заморожені і продати їх, компенсувавши нам збитки?
Власне, на сьогодні немає якогось уніфікованого реєстру заморожених активів за кордоном, тому, на жаль, отримати відкриту інформацію щодо точної суми заморожених активів немає можливості. У нас є інформація про золотовалютні резерви, як я сказала, це десь біля трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів США. Західні партнери активно блокують чи заморожують активи, проте поки не готові переходити до цивільної конфіскації. Адже на перепоні стоять норми міжнародного права, такі як суверенний імунітет активів, належних державі, чи захист права приватної власності. І адресувати ці перепони можна або інструментами міжнародного права, такими як міжнародний договір, або змінами в національне законодавство. І, власне, і щодо першого, і щодо другого, Міністерство юстиції разом з усім дипломатичним корпусом активно працює з країн, з країнами-союзниками. До того ж, як нещодавно заявив єврокомісар з питань юстиції та дотримання верховенства права Дід'є Рейндерс, Єврокомісія може вже найближчим часом випустити директиву, яка дозволить конфісковувати активи осіб, що намагаються обійти санкції проти Росії. Своїм рішенням Єврокомісія ініціює зміни в національне законодавство членів Європейського Союзу.
Угу. Ну і беручи до уваги от таку складну ситуацію, яка, як ви правильно сказали, подекуди входить у конфлікт з самим правом, так? А відтак буде певний, ну, якщо не спротив, то принаймні гальмування з, від інших суб'єктів. А даруйте мені популістське питання, але як довго може зайняти процес? Роки, десятиліття?
Процес щодо створення міжнародного реєстру збитків – це перший крок до створення компенсаційного механізму, він розпочався. Ми, наше бачення, протягом півроку цей реєстр має запрацювати. Щодо самого компенсаційного механізму і компенсаційного фонду і врегулювання питань передачі активів до цього компенсаційного фонду, все залежить від того, наскільки ми швидко зможемо домовитися із країнами, які мають стати учасниками цього договору щодо підпис-, щодо конкретних умов договору, щодо підписання цього договору. Далі договір має бути ратифікований цими країнами. Тобто це, це протягом не менше одного року часу.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за цю розмову і за ту роботу, яку ви робите, і ваше відомство. Це Ірина Мудра, заступниця міністра юри... юстиції України, була у нас на зв'язку. Дякую вам і гарного вечора. Мирного.
Дякую.